Вітаю, друзі! До вашої уваги Nissan Leaf 2018 року з об'ємом батареї 40 кВт. В дуже гарному кольорі. Ось таке багажне відділення, зарядний пристрій, легкосплавні 17-дюймові диски, темний тканевий салон, світла стеля, безключовий доступ, електропривід дзеркал заднього огляду, склопідіймачі, мультикермо, підігрів керма, круїз-контроль, датчик світла, запуск кнопки, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, екорежим, мультимедіа, камера заднього огляду та багато іншого. Пробіг автомобіля 92 тисячі кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе 63, парковка торговий центр «Метро», автосалон «Хапай авто». До зустрічі!